Доброго ранку. На завтра потрібно підготуватись до диктанту, вивчити слова, які залишилися, назви іграшок car, ball, go-kart і виконати на копії вправу другу. Це копія з прикметниками Lesson 12, урок 12. Коментар до вправи другої. У нас в цій вправі є малюночки, під ним підписані речення. У цих реченнях на вибір потрібно обрати або артикль, або відповідне слово чи словосполучення, яке підходить до малюночка. Значить, що таке артикль? Неозначений артикль an – це такі малесенькі слова, які ставляться перед іменниками в однині, або коли у нас словосполучення прикметник з іменником в однині. Як ви обираєте, яке слово брати? Якщо наше слово починається з приголосної, ви обираєте артикль «a». Наприклад, a dog, a pen, д, п приголосні, перед словами вживаємо «a». Якщо слова починаються з голосної, ви обираєте артикль an. Наприклад, an apple, an egg. Е, е голосні, тому ми вживаємо артикль an. У нашій вправі є, наприклад, друге речення пов'язане з артиклем, четверте та шосте. Там такий варіант. Дякую.